Я вам даю п'ятсот гривень або таємний подарунок.
Ага. Даєте подарунок на всіх? Чи кожний?
На один, він один, одесенький.
Кожний?
п'ятсот гривен хоть. Подарунок бери.
Подарунок давайте.
Подарунок.
Да.
Ага. Так, сімсот гривень або таємний подарунок. дев'ятсот гривень або таємний подарунок.
Соня, мне наушники.
Да подарунок тихо.
Півтори або таємний подарунок.
Соня, наушники.
А ну давайте на сколько полторы на четырех нам давайте поделим, подождите.
Соня, по пятьсот.
Ох і Соня. О.
Да подарунок.
Соня, давай торгуватися, так не підійде.
Что, Соня? Пятерик.
Дві тисячі або таємний подарунок. Це вже по п'ятсот на кожну.
По тисячі на, на кожну.
Скільки?
Да, по тисячі на кожну.
Ти м- дві з половиною тисячі або таємний подарунок.
Да подарунок вже давайте.
Їдріть. Гроші є в тебе? Добре, вона каже, що є. Отак глазом зробила.
Тихо.
Соня, три тисячі.
Що, Соня? Давайте чотири і розходимося.
Соня, три. Даю три.
Чотири і розходимося.
Ти подиви, яка коробка.
А хто знає, що він?
Чотири і розходимося.
Я знаю. Можу за півтори розказати, що там є.
Ну, сейчас.
Поділимо навпіл, ні?
Сейчас.
Ну добре. Соня, останній раз кажу. Три тисячі або таємний подарунок. Слово за тобою. Подарунок.
Це по сколько нам будет?
Ой. Добрий день.
Сейчас, момент, будь ласка. Три?
Соня, що починається?
Три даєте?
Три. Або таємний подарунок.
сімсот п'ятдесят.
Соня!